Доброї ночі, друзі! Влаштовуйтеся зручніше, закутайтеся у теплий плед, закрийте очі. Сьогодні ми відправимося в місце, яке на сучасній карті виглядає майже непомітним. Сучасний спокій цього поселення оманливий. Колись ці береги річки Збруч були свідками справжніх битв, змов і торгівлі, які визначали долю цілих земель. Тут кров, золото, віра і мудрість змішувалися у тісній чаші історії. Сьогодні тихе село, а колись фортеця, прикордонний щит і центр торгівлі та культури. Уявіть, маленьке містечко серед густих лісів, де кожен камінь дихає історією, а річка шепоче легенди, що пам'ятають століття.
Точна дата заснування Сатанова невідома. Місто народжувалося тихо, під покровом лісів і долин. Немов воно хотіло залишитися таємницею. Перший письмовий слід лишився у 1404 році. Польський король Владислав II Ягайло подарував ці землі Петру Шафранцю. Тоді поселення називалося латинською Шатанов. З цього моменту почалася його епічна історія. У 1431 році Сатанів перейшов у володіння могутнього роду Одровонжів. Вони знали, це не просто земля, це межа держави, де щодня вирішується доля людей. Саме вони звели замок і міські ворота, перший щит проти татарських набігів. Уявіть вулиці міста XVI століття. Ремісники кують мечі та ножі, ткуть тканини, розпалюють печі, а торговці вигукують ціни на прянощі й мед. Кожен день боротьба, але й життя, яке не зупиняється.
Кажуть, що кожне місто має свою душу, але в Сатанові душа не одна. Чому Сатанів? Назва цього маленького поселення оповита легендами, які тягнуться крізь століття, мов невидимі нитки часу. Кожна з них розкриває місто по-новому, і всі вони справді інтригують.
Тюркський шлях. Є ті, хто каже, що слово «сатанів» народилося від тюркського «сатан» – торгувати. Колись тут на броду через Збруч стояв ярмарок, гомінкий і живий. З'їжджалися татари й подоляни, вірмени й євреї, міняли коней, тканини, зброю. Сонце грало на металевих чашах, і дзвін монет лунав над водою. Так місце обміну стало місцем історії – Сатанів, торгівельний перехресток народів. Може, і справді спершу це було не місто, а ринок життя. Татарський воєначальник. А є й інша легенда, сувора, мов вітер у степу. Кажуть, у часи Золотої Орди тут стояв табір татарського воєначальника на ім'я Сатан. Його люди ставили шатра на горі, пильнували переправу, а після відходу ординців земля лишилася з його іменем. Земля Сатана, Сатанов, Сатанів. Може, це не прокляття, а пам'ять про того, хто лишив свій слід на берегах Збруча. І навіть коли мечі змінили молитви, ім'я воїна залишилось у камені.
Слов'янське коріння. Є версія «спокійна, земна». Лінгвісти кажуть, у стародавніх слов'ян слово «сат» або «стан» означало місце стоянки, оселення. Може, це просто був табір, де ставали козаки чи купці, а назва – місце, де стали люди. Так, буденне слово могло, з роками обростаючи переказами, перетворитися на загадку, на ім'я, що живе довше, ніж його первісний сенс. Народна легенда. А є й казка для тих, хто не боїться темряви. Коли будували синагогу, каміння щоночі спадало зі стін. Майстри зневірились, а старий рабин сказав: «Не бійтеся. Якщо це місце вибрав сатана, отже тут його переможуть». І з того часу мур стоїть, міцний, як віра тих, хто клав кожен камінь. Кажуть, зло залишилося лише в назві, а не в серці міста, бо в Сатанові навчилися тримати світло всередині каменю.
Польська гіпотеза.
Дехто шукає коріння в шляхетських гербах. У польських актах 15-16 століть згадується Сатанув, можливо, від родини Сатановських, котрі володіли цими землями. Інші кажуть, що то просто назва маєтку, королівського чи родового. Доказів мало, але ця версія надає історії аристократичної тіні, наче старовинна печатка у воску. Згаслий рід, але пам'ять про нього жевріє в самому імені. Легенда про воду. А під самим містом живе вода, що не знає спокою. Вона зникає під землею, то вибухає джерелами, міняє русло, наче має свою волю. Люди здавна казали: то сатанинська вода, не йде, куди велено. І коли в літню спеку над нею здіймається пара, здається, що сама земля дихає чимось давнім і диким. Може, саме від цієї непокірної річки й пішло ім'я Сатанів, місце, де стихія не схиляє голову навіть перед людьми. Козацька легенда. У козацьку добу жили тут вільні люди. Кажуть, був серед них отаман на прізвисько Сатан. Лютий у бою, але справедливий до своїх. На кручі над Збручем стояв його курінь. Коли він загинув, побратими в пам'ять про нього казали: «То сатанів курінь». Так ім'я воїна стало назвою поселення, де волю цінують вище за життя. Латинська тінь. А ще старі хроністи писали по-іншому. Мандрівник з римських земель занотував у пергаменті «Сатанум локус» – місце дикої сили, місце, якого слід остерігатись. Може, він просто злякався подільської ночі, де ревуть вовки і спалахують джерела під місяцем. А може, відчув у цій землі щось більше, ніж страх, щось первісне, що й досі говорить крізь віки.
Вісім шляхів – одна назва. Вісім голосів, що зливаються в один подих історії. Може, кожен говорить свою правду, а може, всі разом складають ту єдину правду про землю, що не скорилась ні мечу, ні часу.
Уявіть себе на березі Збруча. Холодна вода омиває каміння, вітер шепоче листям, а ви слухаєте ці історії і відчуваєте, що Сатанів завжди був місцем, де переплітаються люди, сила і легенди. Кожна крапля річки, мов шепіт минулого, кожен камінь нагадує про відвагу і таємниці, які зберігає це маленьке, але величне поселення.
Це невелике поселення було великим гравцем на історичній арені. У 1641 році Сатанів отримав магдебурзьке право. Це значить, що місто стало справді вільним, отримавши самоврядування і право на власний суд. Це був символ найвищої поваги та визнання його економічної важливості. Життя тут вирувало. Уявіть, як у 1744 році були започатковані щорічні ярмарки, що знову наповнили місто гомоном торгівлі та життя. Єврейська громада, організована тут у XVI столітті, займалася ювелірним ділом і міжнародною торгівлею. Їхні купці їздили на великі ярмарки в Лейпциг, Бреслау та Франкфурт. Такий розквіт потребував фінансової віддачі. У 1765 році тут налічувалося 1369 євреїв, які сплачували подушний податок. Це був спеціальний збір, що стягувався з кожного дорослого члена громади. Сплата цього податку свідчить про величезну значущість громади для скарбниці всього Поділля. Але були й тіні. У XVIII столітті тут відбулася драматична подія. Релігійні судді, даяни Сатанова, провели суд над послідовниками містичного руху франкістів. Франкісти – це була невелика група людей, які вірили у свого лідера Якова Франка та прагнули змінити старі єврейські релігійні закони. Це було рідкісним явищем. Місто було центром, де вершилися не лише торгові, а й духовні долі.
В історії Сатанова виділяється унікальний символ – синагога-фортеця. Це кам'яний бастіон XVI століття, де мури товщиною понад 2 метри і вежі з бійницями слугували не лише для молитви, але й для оборони. Чому така міцність? Життя тут було справжньою боротьбою. Громада регулярно зазнавала нападів татар, а також казаків. Наприклад, у 1651 та 1703 роках.
Саме тому синагога була спеціально збудована як крепость, щоб євреї та вся громада могли захищатися. Ця споруда – пам'ятник, де сила духу і міць каменю злилися. Крім того, у XVIII столітті Сатанів став колискою Хаскали. Хаскала – це був єврейський рух просвітництва, що прагнув внести світські знання і мудрість у релігійне життя. Тут творили такі видатні діячі, як письменник і мислитель Ісаак Сатанов. Він та його однодумці були піонерами нового мислення, а наприкінці століття місто стало важливим центром хасидизму. Сатанів був не лише фортецею, але й центром інтелекту, де народжувалася нова мудрість.
Після бур і битв приходить спокій. Цілюще джерело допомагало відновлювати сили століттями. З 1985 року Сатанів став курортом республіканського значення. Сьогодні поселення – частина національного парку Подільські Товтри. Природа перемагає, і річка шепоче мир. Сатанів пройшов шлях від грізної фортеці до тихого оазису спокою. Його історія – колискова про стійкість, мудрість і силу духу. Нехай міць кам'яних мурів, шепіт річки і цілюща вода наповнять ваш сон. Солодких снів, друзі! І пам'ятайте, навіть маленьке місце може зберігати велич історії. Якщо хоч трохи сподобалося, залиште слід у коментарях. Ваші слова – це теж частинка нашої легенди. І не забудьте підписатися, щоб не прогавити наступну історію.